Збитий на переході пішохід, наркоторговці з чужими документами і побиття на концерті. Вітаю, це дайджест подій 16 січня. Поїхали. На пішохідному переході авто збило людину. Аварія сталася сьогодні вранці на перехресті Донецького шосе та проспекті Миру у Дніпрі. Обставини наразі з'ясовуються. У Дніпрі водій збив кошеня і поїхав далі. Керманич, наїхавши на тваринку та побачивши, що авто позаду зупинилося надати допомогу, все одно втік з місця. На жаль, кошеня не вдалося врятувати. Вдарив і пограбував жінку. У Дніпрі затримали грабіжника. Ввечері 13 січня на проспекті Слобожанський чоловік вдарив містянку та забрав у неї сумку з мобільним телефоном. За кілька хвилин правоохоронці знайшли зловмисника та виявили у нього два смартфони. Потерпіла одразу впізнала нападника та свій гаджет. 14 січня 42-річному чоловіку повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. На стендап-концерті відомої української гумористки Анни Волкової у Дніпрі глядач побив одного з учасників команди. Спочатку неадекватний чоловік вдерся на сцену. Тоді буйного товариша попросили вийти з залу, пообіцявши вернути кошти за квиток. Здавалося б, конфлікт вичерпано, але біля дверей він почав бійку. Постраждалим від нападу неадекватного чоловіка виявився комік Андрій Пілат. З його слів, він у нормальному фізичному і моральному стані. У Кам'янському затримали чоловіка, який кинув гранату у вікно домівки. Нагадаємо, ввечері 14 січня зловмисник залишив гранату у зведеному стані на підвіконні багатоповерхівки. Боєприпас вибухнув, люди не постраждали. Фігурантом виявився 38-річний місцевий житель. З'ясувалося, що у цього чоловіка був конфлікт з господарем квартири, тому він з хуліганських спонукань залишив гранату. Наразі йому повідомлено про підозру. Водій з чужим посвідченням перевозив наркотики у авто. У Дніпрі затримали двох місцевих жителів. Нещодавно близько опівночі патрульні зупинили авто «Шкода» на набережній Перемоги. Під час перевірки водій надав посвідчення іншої особи, яке в базах МВС значиться як загублене. Сам кермувальник позбавлений права водіння на 10 років. В автомобілі поліцейські виявили сліп-пакет з наркотиками та декілька порожніх. Пасажирка, яка знаходилась в автівці разом із чоловіком, зазначила, що це її речі. На місце викликали слідчо-оперативну групу. У Дніпрі горіла покинута будівля. Вчора вдень на останньому поверсі двоповерхової споруди зайнялись перекриття даху та вікна на площі 50 квадратних метрів. Пожежу ліквідовували годину. На щастя, серед людей постраждалих немає. І до хороших новин. Безхатченки Дніпра поїдуть до Норвегії. Дніпровський міський центр соціальної допомоги взяв участь у міжнародному проєкті. Він продовжує активно допомагати вразливим категоріям населення. Окрім соціально-побутової допомоги та підтримки, заклад бере участь і у нестандартних міжнародних проєктах. Один з них було реалізовано спільно з ГО «Схід СОС». Завдяки ньому 6 підопічних з інвалідністю відділення для бездомних поїдуть до Норвегії. Там отриматимуть необхідні виплати і житимуть у шелтері під опікою тамтешньої громади до перемоги України. На цьому все. Не забудьте підписатися на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за QR-кодом, який бачите на екрані. Побачимося завтра. Бережіть себе.